В ніч з першого на друге грудня російські військові знову обстріляли житлові райони Херсона. Жителі острова під ворожу артилерію потрапляють не вперше, розповідає Світлана Поплавська. Цього разу обстріл розпочався близько двадцять першої, пізніше був іще один.
Це дуже страшно. Це, знаєте, хочеться закрити очі і відкрити. А коли ти їх закриваєш, а світло ночі, то вони летять оттуда так страшно, що ви собі передати не можете. Дуже страшно.
Квартира херсонки Ольги зранку має такий вигляд. Помешкання зруйноване, намагаються навести лад.
Спасибо Богу, что мы остались живы, это и все. Надеемся, что когда-то ж оно должно наладиться в этой жизни.
Зранку прийшов перевірити свою квартиру Олексій Яковлів. Тиждень тому він переїхав в інший будинок у цьому ж районі.
Пришел сегодня, вот смотрю, вот у меня в соседнем подъезде мама живет, э, то есть, ну, по соседству, что у нее стекол нет, что у меня стекол нет, вообще подчистую полностью. То есть э, верхние этажи практически везде стекла повылетали. Естественно, что там, где металлопласт, то там все в порядке.
Аналогічна картина і у помешканні Олексія Абрамова.
Стекла повылетали с той стороны. Это я просто иду сейчас в свою квартиру посмотреть, что там.
Потрощені місцями обгорілі вікна та балкони, бите скло, залишки речей на подвір'ї. Такий вигляд нині має будинок. Місцевий мешканець Анатолій Дахно розповідає, внаслідок обстрілів лишились ще й без газу.
У нас в доме перебило газовую трубу, то <clears throat> сейчас позвонил рятувальникам, то они приедут, будут варить трубу.
Пожежу у будинку ліквідували рятувальники.
Ввечері в одному з районів міста сталося загорання квартир в багатоквартирному житловому будинку. Пожежу ліквідовано на площі вісімдесят квадратних метрів. На місці події працювало чотири одиниці пожежно-рятувальної техніки та двадцять рятувальників.
Влучив російський снаряд і в А З С та ангар у цьому ж мікрорайоні. Напередодні вночі було гучно і в іншому, розповідає херсонка Євгенія Білова. Снаряд зруйнував дах та пошкодив квартири.
Это случилось ночью, когда была сильная бомбежка. Так что дом, восьмой этаж, дрожал. У меня с холодильника там кувшинчик стоял, все снесло.
Повылетали все межэтажные окна. В квартирах повылетали стекла, рамы, пеноблоки, стеклоблоки. С той стороны очень красиво это все видно.
За інформацією обласної військової адміністрації, російські війська минулої доби сорок два рази обстріляли територію Херсонщини. Троє людей загинули, семеро отримали поранення.
Ворожа артилерія. На жаль, руйнується інфраструктура міста та житлові приміщення. Інформація щодо постраждалих наразі уточнюється. Звертаємо увагу на мінну небезпеку. Комендатура оборони міста Херсон просить громадян виконувати відповідні всі вимоги щодо мінної безпеки.
Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.